Чи могли б ви уявити собі місце, стіни якого шепочуть вірші, а підлога пам'ятає кроки відомих геніїв? Запрошуємо вас до будинку слова, епіцентру українського культурного відродження, який став водночас символом епохи та жертвою тоталітаризму і радянського тиску. Харків, 1920-ті. Тут, серед бурхливого котла авангарду та революції, народжується справжнє диво – будинок слова. Місце, де зібралася еліта української інтелігенції, письменники, митці. Вони мріяли про розквіт нової української літератури, а зрештою й про появу нової України. Але це місце заразом стало місцем жорстокості та радянського тоталітаризму. Сьогодні ми з вами погортаємо сторінки історії цього легендарного місця – будинку слова. Уявіть собі Харків 1820-х. Бурхливе вогнище, де з попелу імперії відроджується українська культура. Саме тут, на Слобожанщині, виходять друком праці з історії, мови, літератури, а також етнографії. Але тінь імперії повсякчас нависала над цим непокірним містом. Близькість до російських кордонів робили його ласим шматочком для загарбницьких настроїв. І от у 1917 році на нього обрушився більшовицький молот, що впав на його бруківку і перетворив місто на столицю радянської України. 10 березня 1919 року в Харкові проголошено Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Здавалося, імперія перемогла, але дух свободи не згас. 1920-ті. Харків. Пульсуюче серце радянської України. Епіцентр культурного вибуху. Комуністи, прагнучи завоювати народну любов, відкривають шлюзи українізації. І от мистецтво буяє буйним цвітом. Пишуться твори, митці натхненно опрацьовують нові літературні концепти, створюють течії, об'єднуються в угрупування. Проте в повітрі витає дух свободи та творчості. Цей період згодом назвуть розстріляним відродженням, яскравим спалахом української культури, жорстоко придушеним мороком тоталітаризму. Тож наша перша зупинка – 1923 рік. Павло Тичина переїздить з Києва до Харкова, аби очолити новий журнал «Червоний шлях». Проте жити йому доводиться в маленькій редакційній комірці за туалетом.
Письменники потерпали в тяжких побутових умовах. Жодних розкішних апартаментів, лише задушливі комуналки чи триметрові комірки. Замість м'яких диванів спали на підлозі, простеляючи газети. Рукописи доводилося ховати в кастрюлях чи по закутках, аби їх не погризли миші. У цих стінах, пропахлих смородом, тугою, а також запахом спільних кухонь, народжувалися справжні шедеври української літератури, які потім увійшли до її золотого фонду. У цій задушливій атмосфері комуналок, де замість муз голодні пацюки, у письменників 1920-х років зародилася смілива ідея звести кооперативний будинок, котрий став би прихистком для всіх письменників. Мрія звести справжню фортецю літературної творчості зародилася в об'єднанні «Плуг». На чолі справи став невтомний Остап Вишня, а допомагав йому голова «Плугу» Сергій Пилипенко. Вони разом не просто мріяли, а діяли, прагнучи вирвати своїх друзів із лещат побутових незгод. Уявіть, замість триметрових комірок – просторі квартири, замість пацюків – дружні літературні вечори, замість холодної підлоги – літературні посиденьки. Цей будинок мав стати не просто місцем, де би жили всі письменники, а справжньою фортецею літературної творчості, маяком в ці буремні часи. У вересні 1927 року комунгосп підписав історичну угоду, що мала втілити мрію про спільний дім для українських письменників. Архітектору Митрофану Дашкевичу було доручено створити не просто будинок, а справжню літературну фортецю. Держава виділила кошти на будівництво, але кожен письменник мав стати співвласником, вносячи свій пай. Протягом 15 років вони мали виплатити повну вартість своїх квартир. Це був не просто дах над головою, а інвестиція в майбутнє української літератури. Зведення будинку «Слово» розпочали 8 вересня того ж року в нагірній частині Харкова. Будинок зводять у барачному провулку, тодішній околиці міста. Певно, вам колись точно хотілося жити поруч із друзями в одній квартирі, аби постійно теревенити, пити чай разом і обмінюватися ідеями. Так от, уявіть, справжні митці української літератури зібралися пліч-опліч в одному будинку. І це не мрія. Вони обмінювалися ідеями, натхненням. Цей будинок – справжній форпост української літератури. Крім того, це єднання влади і митців.
Цей проєкт – це символ епохи, де держава та митці об'єдналися, що було справжньою дивовижею того часу. Про те, на що перетворилася ця дивовижа, поговоримо згодом. З-під олівця архітектора Дашкевича народжується не просто будинок, а справжній витвір мистецтва – маленьке місто в мініатюрі. Тільки уявіть собі, 5 під'їздів, кожен із яких здіймається в 5 поверхів. Кожна деталь продумана до дрібниць. Паркани, камінчики, навіть цокольні приміщення, які ховають у собі справжні мистецькі таємниці. Зелена зона і навіть солярій на даху, де можна було надихатися не тільки сонечком, але й дружніми теревенями. 66 квартир, кожна з яких окремий невеличкий літературний світ. Митці можуть приходити одне до одного в гості, надихатися, творити разом. І навіть маленькі мешканці будинка слова мають своє місце – дитячий садок в одному з цокольних приміщень. Розкішні апартаменти. Уявіть собі, 3 або 4 кімнатні квартири з височезними стелями та величенними вікнами на противагу маленьким задушливим коміркам, у яких на підлозі доводилося спати українським митцям. Деякі з квартир сягали 100 квадратних метрів. Саме у таких найбільших кутових просторих покоях мали оселитися Остап Вишня та Сергій Пилипенко. Та доля, як завжди, підготувала сюрприз. Несподівано гроші на завершення будівництва вичерпалися, і зведення цього дива архітектури зависло в повітрі, наче недописаний роман. Проте навіть у цьому незавершеному вигляді будинок вже випромінював дух величі та творчості, обіцяючи стати справжнім оазисом для українських митців. Лютий 1929 року. Український тиждень, на якому письменники зустрічаються зі Сталіним. Момент, що може змінити все. Остап Вишня, не гаючи жодної секунди, вирішує скористатися цим шансом. Він пише записку вождю, прохаючи про гроші на добудову їхнього літературного дому. І, о диво, отримує схвальну відповідь. Легенда, що передається з вуст в уста, розповідає, що того ж вечора до готелю, де зупинився Вишня, доставили валізу, наповнену грішми. Валізу, що стала символом не лише матеріальної підтримки, але й миттєвої, майже містичної влади.
Отже, новина, що пролунала на весь літературний світ. Українські вісті сповіщають про довгоочікуване заселення будинку «Слово». Нарешті, гучно заявляє газета, українські письменники, чи принаймні їхня більшість, отримали омріяний прихисток, де зможуть творити у належних умовах. Будинок «Слово», що став символом їхньої єдності та непохитної віри в майбутнє, нарешті відчинив свої двері. Розташований у самому серці Харкова, поблизу величного Держпрому, цей п'ятиповерховий красень готовий прийняти понад 60 літературних родин. Заселення вже розпочалося, і в повітрі відчувається п'янкий аромат новосілля. Уявіть собі, письменники, що ще вчора тіснилися в задушливих комуналках, тепер крокують просторими коридорами власного дому, де кожний куточок просякнутий творчим духом. Це не просто дах над головою, це символ перемоги над побутовими негараздами. Це місце, де народжуватимуться шедеври української літератури. Верхівка кооперативу та кілька тих, що брали активну участь у будівництві, можуть обрати собі житло. Усім іншим на допомогу прийшла стара добра фортуна – жеребкування. Долі письменників вирішувалися за допомогою випадкового вибору, додаючи ще більше азарту та непередбачуваності. Так Хвильовому дістається чотирикімнатна квартира, але він вирішує поміняти її на трикімнатну в першому під'їзді. В'їхавши у свої нові квартири, українські письменники нарешті відчули смак справжнього комфорту. Уяви собі, тичина у вітальні власної квартири, де тепер вистачає місця і для розкішного рояля, і для величезної бібліотеки, що нагадує справжню скарбницю знань. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про те, чому будинок «Слово» став справжнім феноменом епохи. У наступних відео поговоримо про те, як він перетворився на справжню трагедію епохи і чому. Тож, до зустрічі наступного разу.